Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручник на сторінці 86, а зошит на сторінці 41. Сіли діти всі рівненько, посміхнулися гарненько, настрій на урок взяли і працювати почали. Сьогодні тема нашого уроку – ознайомлення з дією множення, поняття добуток та розв'язування задач двома способами. Усні обчислення, віршовані задачі. Ось завдання вам, нашим славним школярам, треба рахувати вміло, швидко, правильно, сміливо. Розв'язуємо задачі. В лісі зайчик пострибав, в кошик яблук назбирав. 5 десятків є і ще 5. Скільки яблук, як сказать? 50 та ще 5, то буде? Вірно, 55. Слухаємо другу задачу. Задумалась кішка, спіймала 20 мишок, ну а 7 ще й утекло. Скільки ж разом їх було б? 20 додати 7, то буде 27. Вірно. Відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішню дату, класна робота, математичний диктант. Прочитайте вказівки, запишіть в рядочок через кому відповіді. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Перевірте свій математичний диктант та зачитайте числа вголос. Підручник. Сторінка 86. Починаємо вчити велику тему, яка називається множення. Завдання 508. Обчисли суму 5 двійок, 3 четвірок. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Перевіримо. У першому виразі ми цифру 2 додавали 5 разів. Тобто у першому виразі у нас було 5 доданків. Перший доданок, другий доданок, третій доданок, четвертий доданок і п'ятий доданок. У другому виразі ми число 4 додавали 3 рази і отримали 3 доданки. Перший доданок, другий доданок, третій доданок.
Завдання 509. Знайди значення виразів. Запишіть вирази в зошит та знайдіть їхнє значення. Потім звіримося. Перевіримо, чи справилися ви з цим завданням. Глянемо на перший вираз. Скільки разів ми додавали число 27? Так, вірно. А скільки разів 33 додавали? Так. А скільки разів ми додавали число 17? Так, 17 ми додали 4 рази. І скажу вам чесно, було не дуже зручно додавати, так же? Виконаємо завдання 510 і познайомимося із дією множення. Читаємо завдання. Скільки всього шпильок на малюнку? Звичайно, їх можна порахувати. 1, 2, 3, 4, 5. 5 шпильок. Також само 5 буде і так само 5 буде. Отже, число 5 додавали 3 рази і отримали 15. Отже, ми знаємо, що на малюнку 15 шпильок. Але ж давайте подивимося, що суму чисел 5 плюс 5 плюс 5 можна записати по-іншому. Дуже довго обчислювати такі вирази, і математики вирішили замінити додавання однакових доданків іншою арифметичною дією, такою як множення. Кінгуру нам говорить, додавання однакових доданків можна замінити множенням. Замінимо. Як же замінити множенням? Додавали однакові доданки. Яке число брали? 5. 5 додали один раз, другий раз і третій раз. Вирішили додавання замінити дією множення. 5 помножити на 3. 5 помножити на 3 також буде 15. Отже, 5 помножити на 3 замінили вираз оцей довгий 5 додати 5 додати 5 і дорівнює 15. Цей запис 5 помножити на 3 дорівнює 15 читають так. 5 помножити на 3 дорівнює 15. У цьому записі крапочка, крапочка – це знак множення. Так як у додаванні у нас був знак, коли ми шукали додавання, то в нас був знак плюс, так при множенні використовують крапочку, знак множення. Вираз 5 помножити на 3 називають добутком. Число 5 указує на те, яке число додають. Ми бачили, додавали число 5, а число 3 – скільки є таких чисел. Множили на 3.
Отже, ми зрозуміли, що додавання однакових доданків можна замінити множенням. Крапочка – це є знак множення, а вираз 5 помножити на 3 буде називатися добутком. Завдання 511. Заміни додавання множенням за зразком. Розглянемо зразок 30 додати 30 додати 30. Число 30 додавали 3 рази. Це буде дорівнювати 30 помножити на 3. Тобто додавання замінили на дію множення. Дивимося наступний приклад. 3 додати 3 додати 3 додати 3. Запишемо його. Яке число ми додаємо? Так, число 3. А скільки разів ми його додаємо? 4 рази. Число 3 додавали 4 рази, тому ми й записали 3 помножити на 4. Беремо наступний вираз. Запишемо його. Яке число додавали? 17. Скільки разів? 4. Отже, треба 17 помножити на 4. Допишіть інші вирази самостійно, потім звіримося. Перевірте та прочитайте вираз, який ви отримали після дорівнює. Наприклад, 3 помножити на 4, 17 помножити на 4. Продовжте читати самостійно. Завдання 512. Заміни множення додаванням за зразком. Розглянемо перший вираз та зразок. 7 помножити на 5. 7 – це доданок, а 5 – це його 5 разів додавали. Зразок 7 помножити на 5 буде дорівнювати. Число 7 додавали 5 разів, тобто 7 додати 7, додати 7, додати 7 і додати 7. Розглянемо другий вираз. 4 помножити на 3. Число 4 треба додати скільки разів? Вірно, 3. Запишемо цей вираз. Розглянемо другий вираз. 3 помножити на 6. Число 3 додавали 6 разів. Запишемо цей вираз. Продовжте самостійно замінювати множення дією додавання. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося.
Перевірте, чи правильно виконали завдання, та запам'ятайте. У добутку перше число вказує, яке беруть, а друге – скільки разів його додають. Визначте, які вирази не можна замінити множенням. Згадаємо правило, яке нам подала у підручнику кенгуру. Додавання, і тільки додавання має бути, однакових доданків, тобто мають бути однакові числа, можна замінити множенням. Додавання однакових доданків можна замінити множенням. Розгляньте декілька хвилин приклади і скажіть, які з цих прикладів не можна замінити на множення. Потім звіримося. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Перевіряємо. Перший вираз – доданки і всі одинакові можна замінити. Другий вираз у нас є віднімання, значить не можна цей вираз замінити. Наступний вираз дивимось так, 35, 35, 36. Все сума, але є неоднаковий доданок. Так, значить можна, тобто не можна замінити на множення. Так, всі одинакове, але ж це не доданки, а різниця, тому що мінус стоїть, значить не можна замінити дію множення. Так, дивимось наступний. Так, всі різні числа не можна замінити. І дивимось наступний. 6, 6, 6, цей вираз можна замінити на множення. Яке? 6 помножити на 1, 2, 3, 4, 5. 6 помножити на 5 – це можна замінити на множення. Отже, ми запам'ятали, що тільки додавання однакових доданків можна замінювати множенням. Задача 513. Розв'яжи задачу двома способами. Читаємо і зразу ж уявляємо задачу. У букеті 25 квіток. Із них 10 волошок, 7 ромашок, а решта дзвіночки. Скільки дзвіночків у букеті? Проаналізуємо задачу. Скільки в букеті було квітів? Так, 25. Скільки було волошок? 10. А ромашок? 7. Які ж решта були квіти?
Дзвіночки. І запитання, яке в задачі? Скільки дзвіночків у букеті? Цю задачу можна розв'язати двома способами. Розв'яжіть її двома способами, потім звіримося. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Перевіримо. Розв'язали задачу двома способами і дізналися, що у вазі було у букеті 8 дзвіночків. Завдання 514 та 515 виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Зошит, сторінка 41, завдання перше. Знайди кількість геометричних фігур на кожному малюнку спочатку дією додавання, а потім дією множення. Розглянемо, кружечки були на квадратах, по 3 кружечки на 4 квадратах. Тобто число 3 додавали 4 рази, дорівнює 12. Замінили дію множення 3 помножити на 4. Число 3 брали 4 рази, дорівнює 12. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали і скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!